Побратими та посестри, ви, мабуть, усі пам'ятаєте справу Бузини. Зараз хочеться одного із засуджених, нашого побратима Поліщука, дружину його хочеться запросити до слова, щоб вона просто поділилася і сказала прямо нам в обличчя, як то відчувати. Відчувати ганьбу таких катів на собі. Прошу, сонце.
Доброго вечора. Я дуже хвилююсь, тому не звертайте уваги. До всіх цих подій, які сталися, до обвинувачення мого хлопця Дениса та Андрія в вбивстві Бузини, я вважала, що в нашій країні ще щось може бути добре. Я мала якісь надії на владу, хороші надії. Але коли все це сталося, коли я побачила, як все робиться, як підставляють, такі махінації крутяться, тобто люди були в АТО, вони воювали, пішли добровольцями на війну, приїхали сюди відпочити, і їх звинувачують у вбивстві, якого вони не робили і навіть в помислі не може бути. Аби всі люди побували на засіданнях судових, які проводились по цих хлопцях, ви самі все зрозуміли. Вам не потрібно було б слухати виступи зараз тут мене, чи інших хлопців, чи президента, чи ще когось. Ви б самі все зрозуміли, що відбувається. Підставляють, брешуть, можуть прийти в квартиру, вкрасти все, що їм хочеться, стосується це справи, не стосується. На всю країну, на весь світ буквально оголосити хлопців вбивцями, і за це їм нічого не буде. Для нашого правосуддя закону і суду ніякого немає. Він тільки для нас, кого можна підставити, безпідставно звинуватити і посадити за ґрати, щоб ми не могли нічого сказати, не могли нічого зробити. Їм тільки потрібні люди тут, які нічого самі не можуть думати і не будуть виступати, не будуть приходити і требувати того, чого вони по праві мають. Дякую вам.
Дякую.